У той час, коли Ісус прибув на другий бік до країни Гергесинської, його зустріли двоє біснуватих, що вийшли з гробниць, дуже люті, так що ніхто не міг пройти тією дорогою. І ось вони закричали: що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Прийшов ти сюди передчасно мучити нас. А віддалік паслося велике стадо свиней, і біси благали його: якщо виженеш нас, то пошли нас у стадо свиней. І він сказав їм: ідіть. І вони, вийшовши, пішли у стадо свиней. І ось усе стадо кинулося з кручі в море і втопилось у воді. Пастухи ж втекли, прибігши у місто, розповіли про все те, що було з біснуватими. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши його, просили, щоб він відійшов від їхнього краю. Тоді він, увійшовши в човен, переплив назад і прибув до свого міста.